Доброго дня, шановні батьки, всі дорослі. Доброго дня, мої любі дітки. Сьогодні ми починаємо заняття з ділянки дитячого садка. Я хочу звернути вашу увагу, що на вулиці вже осінь вступила в свої права. Дуже багато дерев голі, без листви. Наш каштанчик, який стоїть біля наших вікон, росте, він майже скинув листву. Вже немає листя, листя коричневого кольору. І багато каштанів нападало на землю. Подивіться, які вони і великі, і маленькі. А тепер зверніть увагу, скільки каштанчиків я назбирала в свій кошик. Ось такі. Я пропоную вам намалювати каштанчики. Ми йдемо до групи. Дітки, давайте спочатку розглянемо, які в руках у мене каштани є. Дивіться, вони якого коричневого кольору. Це новий колір, з яким ми з вами сьогодні познайомимось. Чим може схожий коричневий колір на що? Так, він нагадує нам землю, а можливо, штанці якогось хлопчика, а можливо, чобітки або ботинки, або шкарпетки когось. Діти, що ми можемо сказати? Який це колір? Це колір спокійний, темний, перш за все темний. А які каштани? Давайте глянемо. У них є ось така серединка, а ще вони кругленькі, гладенькі та трошки приплюснуті. Отже, давайте ми з вами намалюємо їх біля дерева. Дітки, я сьогодні вас і Кузю навчу малювати каштанчики ось так під деревом. Діти, а мені таке деревце, згадайте, ми малювали з вами, то мені тільки Вікуся прислала і Кузі. Ми дуже раді були, що Вікуся пальчиком малювала ось такі жовті листочки. Ви згадали, що ми на минулому занятті на малюванні малювали дерево, де листики падали додолу на землю. Для роботи нам знадобиться серветочка обов'язково, водичка, пензлик та наші пальчики. Я загодя взяла і розвела коричневу фарбу, ось таку. Ми в Можемо розмішати гарнесенько, щоб і не рідка була фарба, і густенька. Ось така. Але в роботі нам потрібен буде тільки наш пальчик. Дивіться, я вмочую пальчик у фарбу та ріденько, дивіться, отак, там, де між листиками лежали і падали каштанчики, то я ось так їх позначу, що вони лежать у нас на землі. Дивіться, які гарненькі. І у нас одержується настояща картина. Ви сьогодні у мене художники і змальовуєте. Ось така завершена картина у нас виходить. Нагадую, що нам треба користуватися серветочкою. Обов'язково пальчик треба витерти серветочкою або паперовою, або тканьовою. Дивіться, ось у мене гарний тепер чистий пальчик. Чому? Тому що треба взяти цей малюночок руками, хай він висохне, і ви зробите мені фото вашої роботи, де каштанчики нападали на землю. Я впевнена, що ви каштани самі збирали або з батьками, і у вас є і вдома каштани. Але з Кузею ми будемо дуже раді, якщо ви свій малюночок та ще вишлете й нам, щоб ми любувались і знали, що це ваші роботи.